Друзі, всім великий-великий привіт! Рада знову вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у мене за планом пересадка. Сьогодні я хочу пересадити дуже красиву орхідею, яка називається Art Nouveau Метелик або Триліпс, тому що квітне вона по-різному. Так би мовити, мутація у неї ще не до кінця закріплена. Зимове цвітіння, друзі, дана орхідея пропустила, вона відсушила попередній зрізаний цвітонос, почала відсушувати вже давно ось цей нижній листочок, а можливо вона його відсушує через те, що пішло дуже багато було корінчиків новеньких від шиї, можливо, вони його також пошкодили, і орхідея почала відсушувати ось цей нижній листочок. Дана, друзі, орхідея, як ви бачите, вже пересаджена була у домашню посадку, але так як новенькі корінчики, які з'являлися після пересадки, як ви бачите, вони більшість на поверхні, а мені хочеться їх опустити трошечки вниз. Як ви бачите, все для пересадки нам підходить, тому що орхідея зараз перебуває в активній фазі росту. У неї пішли як новенькі корінчики від шиї, ось бачите, новенький, пішов активний ріст. Так, у нас ось тут корінчик в активному рості, і ось тут, який орхідея випустила раніше, вона його розкуклює, і також орхідея йде в активний ріст, і я хочу скористатися нагодою і пересадити дану красунечку разом з вами, щоб вона до весни адаптувалася і вже почала активно квітнути і тішити нас своїм цвітінням. Для пересадки, друзі, я планую використовувати ось таке кашпо скляне, воно мені дуже подобається. Пам'ятаєте, я вам говорила, що скористалась нагодою і декілька собі придбала, поповнила трошечки запаси. Ну, а якщо це кашпо буде завелике, я посаджу орхідею також в закриту систему, але у горщик менший, і це вже не скло, а пластик. Також, друзі, для даної пересадки я буду використовувати ось такі ґрунти. Це моя кора, ось таким кубиком, ось такий також мох, який я збираю сама, це також лісовий. Погляньте, який гарний. Єдине, друзі, що я зробила, бачите, ось цей мох я не чіпала, а цей я собі невеличку кількість від'єднала від основного кущика і промила тепленькою водичкою, тому що, бачите, мох, він росте в землі і тут знаходяться частинки бруду, то я вирішила його трошечки промити. Все, ні в чому я його не замочувала, ніяких більше маніпуляцій до нього не проводила. Єдине, промила, як я вже сказала, тепленькою проточною водою. Також, друзі, я ще взяла ось таку фракцію кори і також хочу її додати до посадки. Це у мене буде мікс. Я не буду використовувати тільки ось таку велику фракцію, а буду міксувати разом із ось такою трошки дрібнішою фракцією. Ось так, друзі, я підготувалася до даної пересадки. Якщо чесно, не терпиться вже когось пересадити. Звісно, друзі, дана орхідея стоїть у мене під лампами, тому вона зараз перебуває в активному рості. Якщо ви також хочете когось пересадити, але ваші орхідеї поки що сплять, краще дочекатися потрібного моменту, поки орхідея активізує свою кореневу систему, і потім вже, звісно, спокійно можете також пересаджувати ваших красунь.
Так, друзі, давайте потихеньку я буду виймати дану орхідею із цієї посадки. Думаю, що це буде неважко. Так, бірочку заберу. Зараз вам покажу, яка картина всередині посадки. Мені вже це подобається, якщо чесно. Так, акуратненько все забираю. Дивіться, всередині також корінчики в активному рості. На той, друзі, момент, коли мені подарували дану орхідею, у неї вже було небагато корінчиків. Ось це, що ви бачите, ось тут всередині, не ось цю верхівку, а ось цю середину, це і були її корінчики на той момент. Дивіться, ось це, ось це, тут ще хороша коренева система. Ось тут також невеличку кількість потрібно буде зачистити, але, в принципі, це хороший корінчик, не дивлячись на те, що у нього ось такий темнуватий колір. От я на нього натискаю, він повністю твердий, живий, і такі корінчики зрізати не потрібно. А от тут всередині є ось такі корінчики, бачите, вони вже цілком пустенькі, і цю частину можна вже буде спокійно зрізати. От я буду кожен корінчик ось так продивлятися, натискати на нього, і все, що пустеньке, ось, я буду зрізати. Ось так. Бачите? Ось. Це поганий. Ось цей також пустенький. Бачите, його навіть чути, що він пустенький. Ще один. Так. Ось. Так, решта. Так, ще ось цей старенький корінчик. Залишки від стареньких корінчиків також потрібно буде зрізати. Так. Ну і, в принципі, все. Ось тут це вже все хороша коренева система. От тут я ще сказала, що є трошки зіпсованого. І якщо у вас, друзі, буває так, що, бачите, іде від самого початку від шиї здоровий корінь здоровий, а тут у нас вже почалися трошечки корінчики псуватися, і ви не беріть, не ріжте по-живому. Знайдіть ту частинку, де почав псуватися корінчик, і ось так по вже зіпсованому просто берете і ріжете. І ми ось цю хорошу частинку взагалі не травмуємо, не чіпаємо. Це все гарненько підсохне, і все, корінчик буде себе почувати чудово і буде також в подальшому давати додаткові розгалуження і гарно йти в активний ріст. Дивіться, так само, як тут. З'явився, це вже корінчик після пересадки. Він спочатку ріс-ріс, потім закуклився. Потім через деякий час він дав розгалудження і випустив новенький корінчик. Цей кінчик вже закуклився. А ось тут самий основний корінчик, бачите, у нього з'явилися аж два новенькі корінчики із одного кореня. Ось таким чином розростається наша коренева система. І ось ці, друзі, тяжі, які я раніше залишала від зіпсованих корінчиків, також можна вже зрізати. Вони нам, друзі, вже не потрібні. І все, ми їх зрізаємо. І ось цей сухенький листочок я також буду знімати.
для того, щоб в подальшому новеньким корінчикам було легше з'являтися. Так, от бачите, тут під цим вже сухеньким листочком з'являлися молоденькі корінчики, але вони були закуклені. Так, і цей сухий цвітонос також потрібно зрізати. Все, бачите, сухенький листочок зняла. Можна було, друзі, зняти і ось цей листочок, але я його поки що чіпати не буду, так як у мене тут росте молоденький і сто відсотків, якщо я буду його знімати, я його травмую і зламаю. А мені цього не дуже хотілося, тому поки що ось цей листочок я залишаю і просто відправляю орхідею до новенької посадки. Знаєте, друзі, я думала, що, як я вам сказала вже на початку відео, що я буду використовувати свіжу кору, яка у мене нарізана кубиком, але погляньте на стан ось цієї кори, в якій орхідея вже росла до цього моменту, вона просто ідеальна. До цього ґрунту, друзі, дана орхідея вже звикла, тут у неї є своя мікрофлора, і таким чином вона ще краще адаптується до новенької посадки. Тому новий ґрунт кубиком я використовувати не буду, буду використовувати це. Єдине, що я зроблю, це я візьму свіжу новеньку кору, але більшої фракції. Так, давайте спочатку приміряємо нашу орхідею. Мені здається, що дуже буде чудово так вона виглядати. І, друзі, на низ я хочу додати саме ось таку велику фракцію кори. Ось так. Ви, звісно, можете робити по-різному, як подобається вам. Я чомусь саме для ось цієї орхідеї вирішила зробити ось таку посадку. Ви знаєте, що азіатів я саджаю також подібним методом і використовую в більшості ось саме таку велику фракцію кори. Так. А тут я вирішила трошечки зробити по-іншому. Так, додам ще трошечки великих шматочків кори ось сюди всередину, де у нас пусто, під саму основу. Так. Ось так, друзі. Все. Тепер, коли ось так, бачите, коренева система гарно розташована, можна ще додати один шматочок ось сюди. Там у нас така утворилася пустота, і можна ще додати акуратненько, ось так, один шматочок туди всередину. І ось таким чином я буду спостерігати за активним ростом кореневої системи. Потім, друзі, я хочу взяти мох, ось цей свіженький лісовий, хочеться його гарно викласти, щоб потім посадка гарно виглядала.
Пам'ятаєте, друзі, я вам вже говорила, що так як в моєму регіоні сфагнум не росте, я знайшла вихід і спробувала використовувати для посадок ось такий мох лісовий. Він також дуже гарно виглядає в посадках. Моїм орхідеям він також дуже подобається. Прошу звернути увагу, що я а, нічого тут не набиваю. Просто, друзі, акуратно пальчиками я а, викладаю ґрунти таким чином, щоб а, вони гарно були поєднані між собою. Можна взяти ось таку паличку, це я собі залишила також від орхідей. На них переважно прикріплені бірочки, що від кого приїхали орхідеї, від якого садівника. Тож, ось так, друзі, я паличкою собі допомагаю. Можна ось так. Отримуєте насолоду, нікуди не поспішаєте. Ну і зараз можна буде додати ось кори із її попередньої посадки. Ось таким чином. Думаю, що дана орхідея буде задоволена. Їй новенька посадка, новенький горщик і ґрунти також будуть до вподоби, і вона, звісно, гарненько піде в активний ріст. Також, друзі, нічого не набиваємо. Ось так, в хаотичному порядку розподіляємо ґрунт і все. Так, вибираю собі потрібні шматочки. І, якщо чесно, друзі, у мене багато попереду намічається пересадок, тому я потихеньку вже а, готуюсь. Думаю, ви також, тому що за зиму орхідеї гарненько підросли, і, звісно, їх потрібно буде пересадити, для того, щоб вони ще краще росли і розвивалися. Тому що також не дуже є добре, коли в магазинному горщику корінчиків дуже багато і їм нема куди розвиватися. Наприклад, під попереднім моїм відео було дуже цікаве питання, що, що нові орхідеї пересаджувати не бажано. Так, друзі, це дійсно так, але інколи бувають винятки. І ви повинні самі приймати в той момент рішення, чи будете ви пересаджувати свою орхідею чи ні, незалежності від того, чи квітуча вона, друзі, чи ні. Ну, скине квіти, нічого страшного, але інколи буває так, що дійсно ми, коли отримуємо орхідеї, навіть якщо це новенька орхідея, і якщо в неї дуже гарно розвинена коренева система, якщо корінчиків всередині магазинної посадки дуже і дуже багато, і вони перебувають в активному рості, але орхідея в той момент знаходиться у квітучому стані, то таку орхідею бажано б пересадити, поки вона перебуває в активному рості. Чому, друзі? Тому що В той момент, коли вже у посадці нема куди розвиватися новій кореневій системі, під час поливу може статися потім так, що коренева просто задихнеться і, ну, ви втратите всю ось таку гарну кореневу систему, і ваша орхідея відправиться на реанімацію, тобто на нарощення кореневої системи. Тому, і бачите, інколи потрібно робити винятки і краще пересадити. Так, друзі, я вже із ґрунтом закінчила. І тепер хочу додати наверх ще мох. Як я, друзі, буду поливати дану орхідею? Так само, як і решта новеньких посаджених орхідей. Тобто я візьму теплу водичку, можливо, додам ще бурштинової кислоти для кращої адаптації. Буду заливати посадку ось до такого рівня і в ту ж мить всю водичку буду зливати. І буду я, друзі, робити це до того моменту, поки я не побачу, що корінчики ще краще пішли в активний ріст. І до того, друзі, моменту, поки ось ці молоденькі корінчики не опустяться ось сюди вниз. І тоді я буду впевнена, що ось ці корінчики вже можуть самі будуть підтягати водичку доверху. Ну і коли вже ось ця коренева система, коли ось цих корінчиків більше буде ось тут у нас внизу, в дренажному рівні, звісно, я вже зможу поливати дану орхідею проливом, тобто біля стінок горщика буду наливати невеличку кількість водички, залишати її в дренажному рівні, тобто ось тут внизу, приблизно сантиметр-півтора, ну в моєму випадку, так як це горщик тут трошки більший, то сантиметр-півтора водички даній орхідеї буде замало, ну для неї потрібно буде із розвиненою кореневою системою наливати приблизно два або три з половиною сантиметри водички. Це вже буду я дивитися потім по ситуації. Ну і все, і е, ті корінчики, які будуть вже внизу, вони будуть спокійно підтягати цю водичку наверх, і таким чином від кореневої системи буде зволожуватися і ґрунт, і мох. Бачите, в першу чергу мох. Коли мох буде у нас вологий, він буде забирати водичку від корінчиків. Бачите, так як тут, ось ці старенькі корінчики, поки що вони не в активному рості. І я дану орхідею таким методом поливати не можу, що я їй тут буду залишати водичку, щоб ці корінчики підтягали її наверх, тому що так як ці корінчики не в активному рості, вони просто зможуть там закиснути, зіпсуватися, а мені це не потрібно. І, як я вже сказала, коли коренева система буде в активному рості, коли вона буде здатна підтягати водичку наверх, бачите, мох, торкаючись корінчиків, буде зволожуватися і віддавати також вологу ось цим шматочкам кори. Ну і ось така цікава посадка у мене сьогодні вийшла. Дивіться, всі корінчики в активному рості, їх видно, і навіть ті, які не в активному рості. Тому я Спокійно зможу спостерігати за ростом ось цих корінчиків. Дивіться, ось цей корінчик, який я вам показувала на початку, що він ось тут починає також розкуклюватися, йти в активний ріст, його також видно. І ось цю орхідею, друзі, я також буду поливати не одразу. Так як, друзі, в посадку я використовувала мох, пам'ятаєте, що я вам говорила на початку відео, що я його промивала, він у мене зволожений, плюс, бачите, тут є також всередині вологі шматочки, які я додавала з попередньої посадки. Цієї вологи на даний період часу, приблизно на три-чотири дні, даній орхідеї буде достатньо. Потім я за нею буду спостерігати, звісно, вона у мене буде стояти під лампами, я за нею буду спостерігати, в якому стані мох, в якому стані кора, ну і потім вже буду робити перший полив для даної орхідеї. Ну що, друзі, ось така посадка у нас сьогодні вийшла, покажу вам її ще поближче. Так, бірочку хочу повернути, підписала їй новеньку ось таку біленьку бірочку, повертаю її на місце, щоб не загубити, що це у мене за орхідея. Покажу вам трошки корінчики поблизу, як це все гарно виглядає. Дуже мені, друзі, подобається ось ця велика фракція кори внизу в поєднанні із зеленим мохом. Ну, ось така краса. Ну і, як ви бачите, та фракція кори, яку я використовувала із попередньої її посадки, бачите, як вона відрізняється? Ось ця вже розроблена кора, в якій росла орхідея раніше, вона набагато вже темніша, це означає, що вона вже вбирає в себе вологу, і ось так вона виглядає. На відміну від тих шматочків кори, які ми використовували цілком новенькі, це ще, звісно, не розроблена кора, але з часом, десь приблизно через три-чотири тижні дана кора також починає вбирати в себе водичку, вона чудово працює, особливо якщо ми використовуємо її для закритих систем. Так, погляньте, як гарно корінчики визирають із посадки. Ну, просто обожнюю такого роду посадки, вони мені дуже подобаються, тим паче, коли це скло або пластик, коли ось це прозора ємність і можна також насолоджуватися активним ростом кореневої системи. Ну що, друзі, на цьому все. Ось така сьогодні швидка пересадка у мене вийшла. Якщо чесно, дуже задоволена, тому що дуже-дуже скучила вже за пересадками, дуже хотіла когось пересадити. Ну і звісно, друзі, якщо ваші орхідеї також так само стоять під лампами, якщо вони отримують належне освітлення, вони перебувають в активному рості, звісно, ми такі орхідеї можемо пересаджувати в будь-яку пору, не дивлячись, чи це літо, чи весна, чи осінь. Просто єдина умова – це щоб орхідея була в активному рості і щоб вона знову повернулася в такі ж самі умови, тобто під лампи, і вона дуже чудово буде розвивати свою кореневу систему. Все, друзі, на цьому все. Якщо у вас залишились якісь запитання, чекаю на вас у коментарях і обов'язково у своїх наступних відео я буду на них поступово відповідати. Рада була з вами поспілкуватися, пересадити дану красунечку, чекаю від неї на активний ріст. Звісно, буду тримати вас в курсі, буду вам показувати подальший її розвиток. Ну, а вам, як завжди, хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного, красивого вам від них цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі.
Побачимось та почуємось. До зустрічі!